Творчий конкурс молодих поетів приурочили до четвертої річниці віднедавна всеукраїнського журналу «Мистецькі грані». День народження видання відсвяткувало першого червня. Участь у акції взяли майже сто письменників з усіх куточків України. Результатом їхньої роботи стала поетична збірка «Вітер змін», презентація якої і стала головною подією фестивалю «Скриня».
Збірка «Вітер змін» – це результат нашого конкурсу, який став всеукраїнським поетичного. І до цієї збірки вийшли поезії п'ятдесяти трьох авторів. Загалом на конкурс було надіслано чотириста п'ятдесят, більше ніж чотириста п'ятдесят поезій з усієї країни, і долучилось загалом авторів дев'яносто шість людей. А в збірку потрапило п'ятдесят три людини. У нас було експертне журі, яке обирало роботи для цієї збірки.
Обирати лауреатів конкурсу було непросто, розповідає головний редактор журналу «Мистецькі грані» Олександра Куліш, адже більшість учасників конкурсу не початківці і регулярно публікуються у поетичних виданнях. Тому до голосування залучили самих авторів.
Членами журі були четверо, по суті, четверо членів журі. Це я була як головний редактор, наш художній редактор був, і Олена Черніговець, це організатор Всеукраїнського поетичного фестивалю «СУП», який також відбувався у Рівному. І четвертим членом журі були самі автори. Тобто на сайті журналу «Мистецькі грані» ми розмістили твори, і самі автори голосували.
Зрештою, переможницею конкурсу стала рівнянка Олена Петровець. Дівчина розповідає, поезією захоплюється з дитинства, втім на перемогу не очікувала. Вірш переможець Олена цитує на пам'ять.
Я навчилась любити квіти. Як ти думаєш, це взаємно? Хто би зміг мені пояснити, як це дерево в своїх венах піднімає угору воду до найвищого аж листочка? Може, так здобувають свободу? Може, це є відліку точка, щоб постійно рости до неба, бути вищим навіть за зорі? І отак виникає потреба познімати із вікон штори.
Томаш Деяк із Ужгорода відправив на конкурс одразу п'ять поезій. Усі вони у підсумку увійшли до збірки «Вітер змін», а одна із них увійшла до трійки призерів конкурсу. На фестиваль до Рівного він приїхав із власним музичним гуртом.
Гурт привезли так, тому що вже хочеться виступати, бо з гуртом дуже така цікава історія, це вже третій мій гурт, але цей ми збирали понад півтори року, взагалі всі, всій гурт. Було дуже важко насправді, тому що е, таку музику, яку ми граємо, її не дуже в Ужгороді грають. В Ужгороді здебільшого або зовсім електронну музику грають, або якийсь метал. А в нас десь на стику воно все.
Екземпляр збірки «Вітер змін» могли придбати усі гості фестивалю, а частину коштів, виручених від продажу, організатори передали до дитячого тубдиспансеру. Роман СВИРИДА, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».